Силами мы создаем это общее сердце.
Нашими силами ми утворюємо це спільне серце.
Но, но без силы Творца это всего лишь общее наше сердце.
Але без сили Творця це всього спільне наше серце.
Вот как пригласить Творца в это общее сердце и попросить его удерживать это общее сердце?
Ось як запросити Творця в це спільне серце і попросити Його утримувати це спільне серце?
Очень хороший вопрос,
Дуже хороше питання, тому що це насправді залежить тільки від Творця.
потому что это действительно зависит только от Творца. А Творец зависит только от нашего желания, от нашей просьбы.
А Творець залежить тільки від нашого бажання, від нашого прохання.
А наша просьба зависит только от того, что мы постоянно находимся в нем.
А наше прохання залежить тільки від того, що ми постійно знаходимося в ньому.
Получается, что только от нас, от нашего желания, от нашей просьбы,
Виходить, що тільки від нас, від нашого бажання, від нашого прохання,
от нашей молитвы
від нашої молитви
э, зависит, насколько мы сможем создать это общее кли,
залежить, наскільки ми зможемо утворити це спільне клі,
в котором каждый будет ощущать себя, как будто он находится сам в своем,
в якому кожен буде відчувати себе, нібито він знаходиться сам у своєму серці,
со всеми своими
з усіма своїми
желаниями, действиями.
бажаннями, діями.
Это все зависит только от нас.
Це все залежить тільки від нас.